Всім привіт! Сьогодні хочу приготувати деруни. Давно щось не готувала, а це дуже швидке і любиме моє блюдо. Я почистила скільки картоплин, одну велику цибулинку порізала, три зубчики часнику. І зараз це все я перекручу на м'ясорубку. Терти я не буду руками, а на м'ясорубку зараз зроблю все. Перемолола гарненько, трошки відсідила юшку. Ось така в мене виходить маса. Зараз я сюди добавлю, ну, пів чайної ложечки, мабуть, солі, більше не треба. У мене тут небагато. Добавлю перчик чорний за смаком. Яєць і муки додати не буду. Отак перемішаю зараз гарненько і буду на сковорідці смажити. Розігрілася сковорідка і буду викладати я свої дерунчики. І так на малому вогні підсмажу. Чесничок уже пахне, цибулька смажиться. Отак. Зараз посмажу і буду вечеряти. Ось і підсмажилися вже в мене дерунчики, такі гарненькі. <clears throat> Зараз ще покладу. І без яйця, і без муки. <clears throat> Ось такі получаються гарні. Так, ще одну сковорідку підсмажу. От і готові мої дерунчики. Подивіться, які. Швиденько нажарила, гарячіше. Зараз буду смакувати, пробувати. Сметанка домашня. Краще руками, чим вилкою. Угу. М'ягенькі купи тримаються. Без муки і без яєць. В міру посолені. Пахне часничком. Дуже смачно. Угу.
Смачно, але часто собі не смажу такий. М-м. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові. До зустрічі!